Великого тенісу у Львівській міській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять сьомі роки.
Скільки задіяні в цій системі? Ставлю на голосування.
А фактично основними напрямками сьогоднішніх змін до бюджету розвитку є те, що ми передбачаємо кошти на те, щоб наші структурні підрозділи могли працювати з забезпеченням доступності для маломобільних груп, для ветеранів, які цього потребують. Для цього ми на Франківську районну адміністрацію передбачили один мільйон гривень, яка буде в подальшому працювати над встановленням гідравлічного підйомника, і на Галицьку районну адміністрацію шістсот дев'яносто тисяч, які будуть робити вхідну групу, щоб полегшити з розсувними дверима, щоб полегшити власне вхід в адміністрацію безпосередньо Галицького району. Ось. Стосовно таких ще важливих, це те, що ми передбачили чотири з половиною мільйона на влаштування укриття в Шевченківській районній адміністрації, на Липинського. Це також дуже важливе зараз питання. Ну, в принципі, і доступність, і, е, власне, кошти на відновлення укриттів, і це, і це, це одні з таких найважливіших питань, які йдуть у нас після того, як ми передбачаємо кошти на фінансування нацпротиву.